Отже, пильнуйте, бо не знаєте, в яку годину Господь ваш прийде. Але це ви знайте, що якби знав господар дому, у яку сторожу прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Тому і ви будьте готові, бо в ту годину, про яку і не думаєте, прийде Син людський. Хто ж є вірним і мудрим рабом, якого господар його поставить над слугами своїми, щоб давати їм їжу вчасно? Блажен той раб, господар якого, прийшовши, знайде, що він робить так. Істинно кажу вам, що над усім добром своїм поставить його. Якщо ж раб той, будучи злим, скаже в серці своїм: не скоро прийде господар мій, і почне бити товаришів своїх, їсти й пити з п'яницями, то прийде господар раба того у той день, в який він не сподівається, і в годину, про яку не знає, і розсіче його, і визначить йому одну долю з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів.